Вологи немає, обробіток ґрунту треба, буду копати. А що робити? Перші десять сантиметрів гарно йдуть. А далі чогось припинає. Шановні аграрії, думав, якщо оранка не піде, буду копати землю. Не йшла вже два місяця. Скільки плугів порвала, дискова не пішла. Ну, наконець-то випало трошечки дощу, і воно йде. Того, що поміняли той плуг, взяли собі Деметру, П Ш Н чотири, Т сто п'ятдесят тільки крекче, але йде. Гляньте. Це ж уже на щось похоже. Це вже щось похоже на оранку. Наблюдайте. Дніпропетровщина, Т сто п'ятдесят, Деметра, оранка. І так, шановні аграрії, Т сто п'ятдесят, та підходь сам сюди, я, та, та, бо підскаже щось мені. І так, шановні аграрії, трактор Т сто п'ятдесят, плуг від Деметри, П Ш Н чотири, суха оранка в Дніпропетровщині. Раніше не показували, бо нічого не лізло. Там, де нічого не лізе, це й лізе. Значить, понаблюдайте. Плуг, він такий не у кожного є. В чому особливість даного плуга? Особливість даного плуга, обратіть, є опорні колеса такі, їх два штуки. Тобто плуг ходить в плаваючому такому режимі, але в його нікуди не соває. Не соває чого? Обратіть на конструкцію даних корпусів. От. Подивіться, на четвертому корпусі стоїть отака ось польова дошка. Дошка. Це як якорь у акули. Куди його направила, туди він і пішов. Ну він стоїть рівно, тобто чітко повторяє рельєф за трактором. Значить, даний плуг, він може як безотвально працювати, так і отвально. З переворотом та без перевороту пласта. Значить, бороздка після нього виходить рельєфна. Це дає змогу гарно забезпечувати вологу ґрунтом, не іспаровуватися. Задержання вологи происходить. Ви можете навіть поля ним кутові работати, ті, що під уклоном до восьми градусів, трактор нікуди не зносить. От. Тобто на трактор нагрузка уменьшається, плугом ми задоволені. Так як до цього одривали і корпуса, цей йде. От, але ж до нього, якщо на чотири корпуса, то треба вже е, такі техніку, як Т сто п'ятдесят, тобто свише ста вісімдесяти сил желательно. Тому що на остальні буде важко. От. Думали, в цьому году її не буде, так як до цього планували оставляти тільки дисковані поля, так як оранка не йшла. От, але ж трошечки дощику вийшло, що робити, треба орати. Кукурузочку хочеться сіяти, треба орати. Наблюдайте за, за оранкою, подивіться, як су, плуг себе веде. Це не реклама, ніхто не заплатив. Що, що собі робимо, те і вам показуємо.
І тут же є ось о- Тут ось є ділення, щоб одинаково регулювати передок і задок. Ось о, на тому є ділення.
Як в тренажерному залі.
Щоб, да, щоб равномерно той передок і задок.
Метка. Якщо тут опустили там на п'ять діленій, і там п'ять паралельно.
Да, і там на п'ять ділень, да.
І він вже тоді вирівняний.
Да, щоб він, щоб він рівно йшов.
Да, да, да. Тобто настройки це він якби більше простий. Плуг. Плуг швид, швидкісний, навісний, П Ш Н чотири. Ну що сказати, шановні аграрії? Кожен рік по-різному. Як в прошлому году буксувало, не могли зорати його, вологи було страшенна сила, то в цьому году із-за такого африканського літа воно висохло, я навіть не знаю, скільки треба дощу. Скільки треба для того, щоб воно промерзло. Значить, що виходить? Ми раніше його пробували орати, значить, що? Заходить на десять сантиметрів, воно навіть не переворачує. Перевернуть пласт землі, о, для того, щоб були б вирівняти земельку, були б гарні всходи. Не давалося нічого, десять сантиметрів, хоч ти йому що. Робота як рихлення, навіть ще хуже. Значить, час полей ми здіскували, от, а це поле не трогали. Два дні назад у нас пройшов дев'ять міліметрів дощик, трошки промочив, влага опустилася. Що ми получаємо? Якщо на п'ятнадцять е, орать, то в принципі можна іще б оставляти. Цей плуг, значить, рішили його підглубити. Підглубити. Але ж він ось вира-, виворачує нам отакі чемодани, чемодани. От. Які ми надіємося, що за зиму вони розкиснуть. В принципі, через недільку обіцяють у нас на Дніпропетровщині проливні дощі. Ну, чи вони будуть, чи ні, ну це таке кожного разу. Гаданка, рулетка. Тому, що ми не засмучуємося, час полів здісковані, час перейшли до оранки. От, тому що, як-не-як, оранка все-таки вона своє дає. Це і запас вологи, от, і заорювання пожнивних рештків. От, і в ітогі, ви знаєте, і урожай по оранки, хай вона буде погана осіння, чим хороша весняна, тому що весною у нас такої вологи немає. От, тому вирішили орати. Понаблюдайте, моє, як то кажуть, мій відгук про даний плуг, ми задоволені. Він свою роботу оре, робить. Виходить оранка більше двадцяти сантиметрів, але ж з виворачуванням отаким етом. Містами навіть лізе є до тридцяти сантиметрів і більше. Але тільки з підворотом такого ось каміння. Надіємося, що рік не повториться цей високосний, посухостійкий. І дана, даний ґрунт, він напитається вологою. От, і ми отримаємо тут гарний врожай. Звісно, у кожного свої ґрунти, шановні аграрії, не можна порівняти по нашому. Наша ненька Україна наскільки здорова, є і супіщані. От, і багато хто там коментарів пише, так, я ось загнав, у мене пішло. Да, по составу ґрунту. Є ґрунти наскільки важкі, що І досі не виходить загнати плуг у землю. В нас вони також чорноземи, от, глини тут немає. Производимо обробіток ґрунту класичний, тобто ораночку, і раз у п'ять років рихлимо. До побачення, шановні аграрії, не відмовляйтеся від оранку, щоб вам не було, платить будуть, не відмовляйтеся. Не переходьте на ноутіл. Залишайтесь з каналом АГРО ВАН, а я кажу вам до побачення. Мирного неба, благополуччя і всього найкращого.